Леонід Глібов. Лисиця та ховрах.
Куди се ти, кумасенько, біжиш? Даєш, неначе зляку драла.
Гука ховрах.
Ні на що не глядиш, мене б то не пізнала.
Ох, голубе, лисиця застогнала. Бодай би вже й не жить, як отаке терпіть.
Що ж там таке? Яка причина?
Ховрах допитує куму. А та йому напасть мені, лиха година, я кумові свому скажу усе по дружбі. Оце я, бач, була на службі. Наставили мене суддею до курей. Я їх кохала, як дітей. Всьому порядок подавала, і не доїм, і не досплю. Усе було труджусь, роблю. Аж з тіла спала. Всі добрість бачили мою, бо всі жили, мов у раю. Ні з кого по сей день не брала я й пір'їнки. А що ж за те кумі твоєї? За що й прогнали? Боже мій, за що, про що і за які вчинки? От справді, світ тепер, який бридкий. А все се лихо брехні діють, як здумають, печінки тліють. На мене хтось там набрехав, бодай би той добра не знав, що я хабарики лупила. А щоб я, куме, хліб так їла, коли хоч раз того взяла, коли хоч раз на шию покривила. Скажи, чи я ж коли така була, щоб всі капості робила?
А що ж, кумасенька моя?
Ховрах мовляє так лисиці.
Був гріх. Частенько бачив я у тебе пір'ячко на пиці.
Бува, у службі чоловік застогне, каже, жити важко, неначе доживає вік. Або останній рук на справжки, і віру йому легшому під час. Бо знаєш, або чув не раз, що жінку він узяв без віна, і сам сердека сиротина. А потім бачиш, той бідняк. Хто його зна, коли і як. Землі накупить, хазяйнує, а далі так собі панує, що і нам. У суд не йти брехать. А як утерпіть не сказать? Як той ховрах мовляв лисиці, що видко пір'ячко на пиці.
Леонід Глібов. Осел і Соловей. Виконує Арабаджі Дар'я. Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун! На силу вгледів я, який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану, лишень утни, казали у дворі індики, що ніби ти співаць мастак великий. Чи, може, брешуть вражі сини? Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш, веселу чи жалюбну якую. Тут сила не в тому яку, а як утнеш. І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок. Лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає. Щебече, і свистить, і тьохкає, і торохтить. На що вже горобці і ті попритихали, і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить. Чи буде, мов, хвалить? Ну, молодець, сказав суддя ухатий. Хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодився не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухав з півня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, але хоч трохи перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, сказав осел. Навідай ще коли, бувай здоров, небоже. Таких судів, такої похвали не дай нам Боже.